А пам'ятаєте, як мама в дитинстві говорила, щоб шию закривав, бо простудишся? Так от, не дарма. Ми всі виросли, а шию приходиться закривати знову, але від уражень уламками. Привіт усім! Сьогодні ми розповідаємо про балістичний захист шиї, для чого він, як його одягати та від чого він захистить. Все як завжди, доставайте енергетики і починаємо. Так, по-перше, у нас тут два види захисту шиї. Ми їх називаємо генерації перша та друга. Чим відрізняється перша та друга версія? Генерація. Висотою горжета. Ну, горжет – це ось цей передній захист. Ось він. По рекомендації поважних військових, у другій генерації ми спеціально зробили його трішечки нижчим та меншим, щоб збільшити вашу рухливість, зручність використання зброї та поворотність при активних діях. Коротше, у ньому взагалі немає обмежень свободи рухів. Круто? О! Так нам сказали і штурмовики та спецпризначенці. Але і перша генерація має свої переваги. Більшу площу захисту попереду, в якій тепліше і спокійніше стоять на чергуванні, коли в будь-яку хвилину може прилетіти. А ще вона офігезна для операторів Б П Л А, але про це трішки пізніше. Давайте далі. Взагалі, от ми почали з горжета, але це всього один із чотирьох елементів захисту шиї. Ще в нього входять, окрім горжета, задня частина, зона трапеції, вона захистить верх спини. Та бокові частини. Їх рахую за два, бо там всередині два балістичних пакети. Ми це зробили для кращої рухливості. Якщо хтось запитає, оп-оп-оп, стій, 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 так це уже не лише захист шиї, а й плечей, і трапеції. Який кайф. А що, не кайф? Ну я же кажу. Так от, захист повинен захищати. Угу. Логічно. І тут на допомогу нам приходять старі добрі балістичні пакети от такої цікавої форми. Їх цілих чотири штуки. Можуть бути першого класу захисту та другого. Звичайно, у нас є обидва. Що таке ті бал-пакети та з чого вони складаються, пояснювати не будемо. Це ви вже і так знаєте. Чи все ж треба? Бал-пакети, вони ж балістичні пакети, виготовлені з ен ве ем пе е, ну, надвисокомолекулярного поліетилену високої щільності, складеного в багато шарів, спресованого та вирізаного спеціальним лазером, ще й запаяного по краях. Зізнаємось, підгледіли це у американців, бо така запайка дозволяє витримувати потрапляння вражаючих елементів в самий край балпакета. Перший та другий клас захисту. Другий клас витримує уламки зі швидкістю до шістсот п'ятдесят метрів на секунду по станагу два дев'ять два нуль. Також він захищає від рикошетів, гранат, пістолетних куль, дев'ять на вісімнадцять Макаров та дев'ять на дев'ятнадцять Люгер та Парабелум та карабінів у пістолетному патроні сім шістдесят два на двадцять п'ять Токарев. Перший клас захисту. Майже все те ж саме, лише швидкість уламків до п'ятсот п'ятдесят метрів на секунду та рикошети гранати, пістолетні кулі дев'ять на вісімнадцять Макаров, дев'ять на дев'ятнадцять Люгер та Парабелум з автоматичного пістолета Стечкіна та пістолету Глок сімнадцять кулею зі свинцевим осердям. Звичайно, перший клас трошки легший. Багато для кого це ультраважливо, адже загальна вага екіпу буває понад двадцять кілограмів, так?
Тому в моменті кожен грам має значення. Окрім куль та уламків, що зазначених у Д С Т У та СТАНАК, захист шиї першого та другого класу захистить ще й від дрібних уламків та вторинних вражаючих елементів. Як завжди, бал-пакети вставляються всередину та фіксуються липучкою. Надійно дуже. Так як їх аж цілих чотири штуки, то покажемо, як воно все вставляється всередину, а вже після, як воно фіксується на плитоносці. Перший та найбільший – це ось цей у формі півмісяця. Він вставляється в горжет та закривається липучкою. Хто це придумав взагалі? Півмісяця. Наступні ось ці два маленькі, вони повністю симетричні. Скажу по секрету, немає різниці, де правий, а де лівий, адже вони двосторонні. Саме вони створені для захисту задньої частини вашої шиї, і вони також закриваються на липучку. Останній балістичний пакет, на мою думку, найкрутіший, адже він робить із звичайного захисту шиї таку повноцінну конструкцію, яка захищає верх вашого тулупа, і вставляється він в ось цю нижню частину. Ну і ще розповім круту фішку цього захисту. Так як він одягається замість плечових лямок плитоноски, він ще слугує як пом'якшуюча плечова система, яка полегшує носіння вашого спорядження на плечах. Самі розумієте, наскільки це важливо. Ну і далі вам залишається просто закріпити його на вашу плитоноску, на липучки та кріплення молі. Ось тут по бокам воно закріпляється замість плечей вашої плитоноски. До речі, будь-якої, нашої, навіть не нашої, навіть до корсара. А сам горжет зручно фіксується на липучку. Надійно, міцно, чітко. До речі, його можна відкріпити і скинути вперед для більшої зручності при переміщенні. Ну і закриваємо гештальт по генераціям. Вчора прочитав це слово у словнику, не міг не випендритись. Перша генерація – це база, основа, ґрунт, фундамент. Ну, ви зрозуміли, все по класиці. Максимальна площа захисту, але, відповідно, не суперідеальна рухливість. Але ж у кожного свої задачі. Друга генерація – це вже більше про рухливість. Такий варіант використовують ті роди військ, для яких рухливість – це все, грубо кажучи, життя. Але, звичайно, у цій варіації трохи менша передня частина і, відповідно, трішки менша площа захисту. Тому, друзі, обирайте, рішення завжди за вами. А вибрати завжди є з чого, адже окрім генерації класів захисту ще й різні кольори – мультикам, піксель, олива, койот та чорний колір. Ну що, будемо завершувати? А то ж і так засиділись, аж шия затекла. А в нашому захисті такого б не було. Бережіть себе та своїх близьких, скоро побачимось. З вами був ukrarmor.